Друзі, всім привіт! Це випуск їжі ВДНГ. Сьогодні ми покажемо вам декілька класних місць і розкажемо, чим там годують. Поїхали з нами. Сьогодні у випуску на вас чекає кав'ярня «Дот», де сучасний стиль вдало поєднується з місцевою архітектурою, а смак кави та свіжої випічки ідеально доповнює атмосферу цього місця. Далі ми відправимося до величезного фудкорту, де на нас чекає гастрономічна експедиція до одного з безлічі фудспотів, поруч з якими ми затишно пообідаємо на терасі з видом на яблуневий сад. Також побуваємо в неймовірно естетичному Kitchen and Garden та спробуємо сезонну кухню в атмосфері бабусиного саду. На завершення освіжимося лимонадами в одному з відкритих барів та розкажемо, чи вартувало це того. Тому беріть з собою їжу та напої, бо ми розпочинаємо наш огляд їжі ВДНГ. Просуваючись вглиб виставкового центру, досить легко можна натрапити на нещодавно відкриту кав'ярню «Дот», яка, до речі, має дві локації в Києві. Це дуже стильне та атмосферне місце зі смачною кавою та гарним асортиментом якісних десертів. Поруч з кав'ярнею знаходиться затишна зелена зона, де можна відпочити від метушні великого міста, гарно провести час наодинці або ж в компанії друзів. Ну що ж, почнемо. Сьогодні ми вирішили спробувати ось такий равлик з полуницею і чорницею. Десь тут ви зможете побачити ціну. Ну, насправді виглядає він дуже класно, мені особисто дуже подобається. Вся полуниця, ну, вона виглядає дуже апетитно. Ось тут ще такий в нас крем з чорницею, тому я думаю, що це має бути смачно. Але спробуємо зараз і все дізнаємось. Друзі, я ще раз хочу вкусити, бо це реально смачно, зараз я поділюсь емоціями. Ну що ж, мої перші враження, мені це сподобалось. Це дійсно смачно.
От виходить, у нас є чорниця, яка додає ось цієї кислинки. Тобто, в принципі, навіть сама булочка, якщо її взяти з чорницею, вона була б вже смачна. Але за рахунок того, що вони ще туди наверх додали ось цей крем і ще зверху поклали полуницю, оці всі інгредієнти, вони один одного доповнюють, і воно дійсно, ну, поєднання вийшло дуже, дуже смачне. Тому його дійсно можна рекомендувати, і це той десерт, заради якого хочеться сюди повернутися, щоб з'їсти його знову. Кава хороша. Ну, типу, я скажу так, як є, що я, типу, не особливо полюбляю каву, тобто я не з тих людей, хто п'є кожного ранку каву. Ось, але навіть для мене вона хороша, вона приємна, вона не має якоїсь там сильної гірчинки, тому, в принципі, це хороша, нормальна кава, тобто її можна також придбати. Ну, мені особисто реально дуже сподобався перший десерт. До речі, він коштував 145 гривень. Я не можу сказати, що це дешево. Дійсно, за десерти навіть на ВДНХ це не дешева ціна, але він був дійсно дуже смачний. Саме тому ми вирішили спробувати ще одну позицію. Ось у нас є це звичайний равлик з родзинками. Його вартість 85 гривень, що вже з точки зору ціни набагато приємніше. Він виглядає, ось ви можете переглянути, він має ось ці мигдалеві крихти, родзинки, зверху він якимсь топіком политий солодким, тому спробуємо зараз і зможемо дізнатися, як він буде на смак. Він також хороший. Я не знаю, друзі, чи це через те, що ми так потрапили, що ці булочки десь недавно привезли, чи ще щось, але я думаю, що, напевно, вони тут завжди такі, бо вони дійсно дуже свіжі. Тобто що ми спробували, наприклад, перший десерт, що ми пробуємо зараз цей десерт, булка, вона ну, не відчувається такого, що вона там вже трішки полежала, там чи ще щось. Тобто реально таке відчуття, що її тільки недавно спекли. Тобто воно, ну, дійсно дуже свіже. І ось ці родзинки, для тих, хто любить родзинки, вони найбільше тут, в цій булочці, вони найбільше вирізняються і відчувається їхній смак. Під каву це супер десерт, його дійсно також можна рекомендувати. За ціну 85 гривень, друзі, я думаю, що це, ну, дійсно хороша альтернатива до кави для того, щоб спробувати придбати зранку, посадити, наприклад, з таким прекрасним видом, як в нас тут є. Ось ви можете переглянути локацію. Підсумовуючи, що б я хотів би сказати, як бачите, тут дійсно класне місце для того, щоб відпочити, воно має дуже гарну локацію. Тут, типу, з точки зору відпочинку, мені все сподобалось. Гарно можна посидіти, провести час з друзями, випити кави, з'їсти щось смачне. Так, не можна сказати, що це місце дешеве, не можна сказати, що тут, ну, дійсно там дуже дешево, але за ту вартість, яка є, ви можете отримати дійсно дуже якісні і смачні товари. Тому асортимент хороший, вибір, як для кав'ярні, я рахую, також хороший, дуже великий вибір кави.
Ось такі прекрасні є гамаки, на яких можна провести час, полежати, почитати книгу, там також можна взяти книгу. Тому в загальному це місце дійсно можна рекомендувати. І якщо ви тут ще не були, відвідайте це місце, я думаю, вам сподобається. Переходимо до класичного формату вуличної їжі. Відкриті фудкорти з незліченною кількістю традиційних страв, які таки манять всіх охочих неймовірними ароматами, так як готуються на мангалах та казанах одразу біля пішохідної алеї. Оминути це місце ми не могли, так як це основа, на якій тримається вся їжа виставкового центру. Наступне місце, яке сьогодні ми б хотіли оглянути, це ось такий фудкорт. Я особисто, якщо знаходжусь на ВДНГ, найчастіше їм саме тут. Мені особисто подобається, я не знаю, зараз будемо переглядати. Ми вже зробили замовлення, у нас багато позицій, спробуємо оцінити, яка якість, який асортимент, яка вартість. Тому ви це все зможете переглянути трішки пізніше. Називається вона «Тераса м'яса». Ось трішки ближче, зараз також ми вам зробимо огляд, щоб ви змогли зрозуміти, що ви тут можете замовити, що скільки коштує і який вибір взагалі. Ну ось, зробили ми замовлення. За ось цей всей стіл плюс два кваси у нас вийшло 770 гривень. Плов 120 гривень. Я рахую, що, друзі, за ось таку порцію плову він, я не знаю, ну він дуже важкий. Тут, напевно, грам 300 як мінімум, можливо, навіть пів кілограма. Я рахую, що це супер ціна. От за плов це дійсно дуже крута ціна. Далі у нас шашлик коштує 233 гривні за ось такий один шматочок шашличку. Ну, це не можна сказати, що це дешево, але спробуємо, який він буде на смак. Наступна позиція, яка в нас є, це хачапурі на мангалі, ось вона так називається. Це виходить хачапурі повністю з сиром, сиром сулугуні. Він дуже гарячий, дуже гарячий. Таке відчуття, що тільки його зняли, або його нам нагріли, я просто не помітив навіть цього. Або його нам нагріли, або виходить, його тільки-тільки приготували. Це чудово, будемо зараз куштувати. І також наступна наша позиція – це овочі гриль. Саме в овочах гриль в нас іде картопелька з салом на шпажці. Я так розумію, ціна його коштує це все в нас 147 гривень. Тут пише просто овочі гриль, тому мені здається, що це просто загальна ціна до овочів грилі. Які б ви овочі не взяли, вони будуть по вартості плюс-мінус такі ж. Тому ось за такі дві шпажки ми заплатили 147 гривень. Ще в нас є квас, який 0,5 квасу коштує 60 гривень.
Хороший квас, напевно, це квас Оболонь. Літом, напевно, в таку погоду, в жару це must have. Тобто реально дуже круто, дуже смачно. За ціну 60 гривень спрагу втамовує капітально просто. Також у нас є соус кисло-солодкий. Ось так він виглядає. Його вартість 30 гривень. Зараз будемо куштувати будь-що. От почнемо, можливо, з м'яса і одразу зможемо вам сказати, який на смак соус і яке в нас на смак м'ясо. Клас! Супер! Реально. Хороша курка. Вона має ось такий додатковий запах диму. Тобто видно, що вона готувалася на мангалі, на грилі, і ви це будете відчувати з цього смаку, що є. Давайте спробуємо ще її соусом. Це смачно. Це хороший соус. Мені особисто подобається кисло-солодкий. Я люблю кисло-солодкий соус. Курка, яка ніжна, в нього немає ось цієї жорсткості, вона дійсно смачна, її можна їсти під цей соус взагалі, типу, якщо ви хочете перекусити щось таке білкове і так далі. Хороший варіант, за який можна замовити. Далі в нас ось така хачапурі. Листкове тісто зовні, всередині сулугуні. Сулугуні дуже багато, ось можете переглянути. Тому зараз скуштуємо, яке воно на смак. Смачний сулугуні. Мені дуже схоже, ну то реально воно, можна сказати, що це як хачапурі, хоча воно не в формі, звичайно, стандартного хачапурі, але тут смачний сулугуні, він такий має кислинку з сольоним таким відтінком смаку. Тому хто полюбляє ось такий сир, наприклад, з листковим тістом, або взагалі хто полюбляє хачапурі, я думаю, що можна це купувати і вам це сподобається. Тим більше, коли воно по ціні в нас всього тільки 120 гривень. Я рахую, за 120 гривень це доволі хороша можливість спробувати і з'їсти ось таке хачапурі. Також я хочу спробувати цей плов. Блін, за таку порцію, за 120 гривень, мене це дійсно здивувало. Це, на мою думку, це дешево. Я не знаю, можете написати в коментарях, як ви думаєте з приводу цього. Але мені здається, що це дешево. За таку порцію тут грам 300-400, можливо, навіть пів кілограма. У нас в чеку не пише. 120 гривень – супер. На смак? Ну, чесно, нічого особливого. Тобто, це, я не можу сказати, що це найкращий плов, який я їв в житті. Але я і не можу сказати, що він поганий. Ось плюс-мінус такий звичайний плов, який готують там в більшості кожен українець вдома, коли готує плов, от щось воно таке схоже виходить. Тому Нічого особливого, але якщо ви хочете поїсти за 120 гривень, я рахую, що це чудовий вибір. Ви дійсно можете спробувати і залишитися задоволеними, і ви точно наїстеся цією порцією. Картопелька в нас має димний смак, димний запах. Воно дійсно відчувається як тільки недавно зняте з вугілля, тобто, що відчувається, що дійсно його недавно тільки приготували. Тому ось ці всі запахи, смаки саме вугілля, вони ще позалишалися. Нормальна картопля. Я також не можу сказати, що це щось таке прям особливе, але поїсти, коли ви голодні, хороший варіант, чому ні? Підсумовуючи, 770 гривень, нагадую, друзі, ми за це все заплатили. Ну, за 770 гривень тут можна поїсти, напевно, не те, що двом людям, а всім трьом спокійно. Тому, якщо порівняти, що це на людину у нас виходить десь приблизно 250-300 гривень, на мою думку, що це стандартна ціна для Києва. Ось, якщо ви хочете щось спробувати, вибір, асортимент насправді на фудкорті дуже великий, тому кожен для себе зможе підібрати те, що йому подобається, під свій смак, під свою цінову категорію, я вам за плов нагадую, до речі. Тому я думаю, що кожен зможе для себе підібрати те, що кому подобається, те, що кому комфортно. Вибирайте по своїх смаках, пробуйте, куштуйте. Воно точно вас не залишить байдужим. В такій прекрасній локації, з таким прекрасним місцем, видом ми знаходимося на ВДНГ, де зараз світить сонечко, багато дерев, багато зелені. Мені особисто зараз я сиджу, і мені тут дуже приємно знаходитись. Тому відвідуйте місця на ВДНГ, відвідуйте фудкорти на ВДНГ. Тут дуже великий асортимент, дуже великий вибір. А ми підемо далі і оглянемо наступний заклад. За естетичну складову експоцентру, на нашу думку, відповідає невеличкий, але дуже затишний заклад Kitchen and Garden. Він вдало заховався в дуже живописному місці, яке власники перетворили в суцільну фотозону з величезною кількістю вдало підібраних деталей. А автентична кухня пропонує прості, але водночас і дуже смачні страви, які з використанням сезонних продуктів перетворюють вечерю на захоплюючий перформанс, відсилаючи тебе в дитинство. Почнемо наступний наш огляд з такого прекрасного дивовижного місця. Ну, я себе тут відчуваю дуже затишно, воно максимально автентичне. Тут дійсно ти сидиш і насолоджуєшся не так навіть стравами, напевно, як самою атмосферою, природою. На страви ми ще не встигли насолодитись, бо ми тільки їх отримали, ми ще їх навіть не куштували. Ось, але природа тут дивовижна. Дійсно, типу, неймовірне місце.
Неймовірні відчуття. Ти сидиш, ось бачите, можна одразу взяти яблучко, навіть зірвати, тобто настільки воно багатогранне, що не можна описати це словами. Почнемо ми все з страви молода картопля з лисичками. На жаль, вийшло так, що ми, виходить, одразу хотіли замовити зовсім інші страви, але зараз відключення світла і їхнє меню багато що не працює. Тобто ми не могли замовити дуже багато страв, бо воно не працює через відключення світла. Але попри це, все одно є певні позиції, які вони можуть виконати, і одна з цих позицій – це ось молода картопля з лисичками, ціна її 275 гривень. Щоб сказати, типу, оцінити з точки зору ціни, ну, на мою думку, це не дорого, не дешево, вибачте, це не дешево. Ось, але потрібно скуштувати, щоб зрозуміти. Друзі, це дуже смачно. Дійсно. Спробуємо лисички. Це те, що виходить, от я зараз спробував, скуштував, і мені потрібно робити огляд далі, потрібно щось їсти далі. Але мені не хочеться зупинятись, мені хочеться продовжити їсти цю страву, бо вона дійсно дуже смачна. Оператор на задньому фоні пускає слинки, але нічого. Оператор також зможе спробувати, як тільки ми зараз дознімемо цей огляд. Це дуже смачно. Це дійсно дуже смачно. Я вам рекомендую. 275 гривень вартує ця страва. Це не дешево, але в теорії ви можете просто замовити цю одну страву, замовити ось напій, наприклад, і чи просто перекусити, цього буде вам достатньо. Вона дійсно дуже смачна. В такій атмосфері ось таку страву їсти в 10 разів приємніше. Тому поки що я дуже задоволений. Але відсунемо нашу картопельку, спробуємо наш сендвіч. Ми хотіли взяти бургер, але, на жаль, в даний момент бургери не готують. Ми переглянули, що є сендвіч, і нам запропонували, що є варіант сендвічу, тому ми вирішили, чому би ні, спробуємо ще сендвіч. Ось так він виглядає, як бачите, це сендвіч з куркою. Його вартість, зараз вам точно скажу, 179 гривень, що також, ну, він, для мене він особисто виглядає як паніні. Ось якщо ви куштували паніні, ось воно дуже-дуже схоже, дійсно, це дуже схоже на паніні. Але зараз спробуємо, як буде на смак. Ну що, потрібно оцінити наш сендвіч. Що я можу сказати? Хрустка чиабата, дійсно хрустка чиабата, вона зроблена на грилі. Всередині ми бачимо томати, ми бачимо також курочку, яка дрібно нарізана, і вона зроблена по всій поверхні. Тобто, наприклад, от я зараз шматочок відкусив, і в мене потрапили всі інгредієнти, так само, як і чиабата, курка, томати, сир. Тобто все це я відчув одразу від першого укусу. Ось. Також тут дуже-дуже багато моцарели. Як бачите, ця моцарела, вона повністю аж, у нас її дуже видно з всіх сторін. Тобто її дуже великий шмат покладений туди, і вона дійсно дуже доповнює цей сендвіч.
Сендвіч дуже хрусткий. Соус тут, більш за все, що соус іде бургер. Ось. Але не можна сказати, що, знаєте, коли ти там щось таке куштуєш, буває так, що все типу залите соусом, і цей соус перебиває весь смак. Тут такого немає. Тут дійсно воно доволі все в мірі додано, і відчуття, типу, коли я їм, що я відчуваю всі інгредієнти, які тут є. Немає такого, що щось над чимось домінує, щось перебиває, тому такого немає. Він дійсно лаконічно зроблений, він прогрильований, він дуже хрусткий. Кому подобаються чиабати, паніні там і так далі, я думаю, ви можете взяти це хороший сендвіч. Це хороший сендвіч. Вартість його, на мою думку, не дешева, 179 гривень. Але якщо ви тут, в такому місці, в такій локації, з таким видом, з такою атмосферою, воно вартує того. Ще нагадую, що ми взяли сік. Сік нас коштує 85 гривень. Ну, на мою думку, це буде сік, ось такий, знаєте, як типу домашній яблучний сік в такому саду яблуневому. Тому ось це буде щось типу такого, але ми зараз спробуємо і зможемо дати фідбек. Так, це хороший смачний сік. Це такий сік, як, наприклад, роблять ваші батьки там вдома, закривають їх і так далі. Ось це те саме те, що ви отримуєте, ось це ідентичний смак. Тому в загальному по смаку я задоволений. Мені цей заклад сподобався першочергово атмосферою. Найкраща страва мені особисто була саме картопля з лисичками. Я б її хотів би спробувати ще раз, прийти сюди, насолодитись такою атмосферою і таку страву з'їсти в такому прекрасному місці. Ну, це топ. Підсумовуючи, можна сказати, що найцінніше особисто, що я для себе взяв з цього місця, це атмосфера. Тобто, дійсно, тут можна прийти, перезавантажитись, від, скажімо так, забутись трішки від повсякденних питань, повсякденних проблем, посидіти, відпочити, насолодитися природою, смачно поїсти, бо це, от, наприклад, дійсно, це було смачно. Тому, якщо ви хочете релакснути, відпочити, я вам можу рекомендувати це місце, дійсно відвідуйте його. А ми перейдемо до наступного огляду, а поки ви будете чекати наступний заклад, зараз ми будемо і далі куштувати ось цю картопельку з лисичками, бо вона була дуже смачна. На завершення ми вирішили спробувати щось тонізуючих та освіжаючих напоїв в тематичному барі. Але очікування та реальність були різними. Ось що з цього вийшло. Давайте спробуємо. Для початку от у нас є лимонад полуниця лічі. Що я хочу одразу відзначити, що вони вже всі нагрілись. Тобто потрібно слідкувати, коли ви замовляєте якийсь лимонад, щоб він був одразу холодний, щоб в ньому був лід. Тому що зараз на вулиці, наприклад, дуже спекотно, ми знімаємо це вдень, і температура майже під 30 градусів. Тому це зрозуміло, що лід цей все розтає, і вони дуже швидко нагріваються. Тому слідкуйте просто за цим. Давайте спробуємо. Нагадую, лимонад у нас полуниця лічі.
Що я можу відзначити, що виходить, якби мені просто принесли б цей лимонад і сказали, що це лимонад полуниця, я би б не зрозумів би, що тут є лічі. Тобто я особисто лічі тут ніякого не відчуваю. Мені відчувається тут більше полуниця, але це просто як полуничний лимонад. І мінус в тому, що він теплий, але на смак він просто, ну, як ви, от, просто якщо ви візьмете полуничний лимонад теплий, от ви що зараз подумаєте, те по факту ви і отримаєте. Тому нічого особливого, він дійсно теплий, звичайний, смак полуниці є. Напевно, я б хотів би, щоб сюди додати, то це тільки що він був більш прохолодний. Так, друзі, нічого особливого, дійсно, просто смак полуниці. Кому подобається полуничний смак, я думаю, що їм цей лимонад сподобається. Далі наступний у нас манго маракуя. Він набагато більш прохолодніший, я думаю, що по ньому вже одразу видно навіть, бачите, у нас стакан навіть вже охолов. Тобто, напевно, він найсвіжіший, його тільки недавно приготували, в нього багато льоду, тому я прям відчуваю, мені прохолодно навіть в руку. Ось цей лимонад в таку спеку, от він дійсно вас освіжить. Тобто, якщо ви хочете щось взяти свіже, щоб в таку спеку трішки вам стало прохолодніше, то, напевно, ось це воно. Тому краще дійсно слідкувати за тим, щоб всередині був лід. Він холодний, він смачний, він має смак манго і маракуї. Тобто тут, напевно, або сироп додається ще додатково, але цей смак тут чітко відчувається. Тут в ньому є також м'ята. Тому в загальному мені він сподобався. Єдине, що б я додав, що в першому, що в другому лимонаді немає газів. Тобто це буде, якщо ви очікуєте, що, наприклад, він там робиться на спрайті або ще на чомусь, то ні. Тобто в більшості ви отримаєте напій, як, напевно, компот, але він просто буде холодним і мати ось цей смак, який ви взяли саме з свого лимонаду. Наступний у нас лимонад буде, це звичайний цитрусовий, як бачите, тут просто звичайний лимон і апельсин. Зараз спробуємо його на смак. Так, просто звичайний цитрусовий лимонад. От коли є умовно просто поєднання там класичного лимонаду, коли ви десь хочете замовити просто от лимонад без нічого, ви отримаєте ось такий смак. Він тонізуючий, я в ньому відчуваю ось цю кислинку, лимон з апельсином відчувається також повністю. Він не холодний, як бачите, навіть можна порівняти з ними двома. Ці стакани навіть візуально виглядають, який прохолодніший, а який більш тепліший. Тому я б до нього хотів би додати ще трішки більше льоду. Але я думаю, що він просто розстав вже до цього часу через те, що його, можливо, зробили трішки раніше. Підсумовуючи, що можна сказати, що за всі лимонади ми заплатили там 270 гривень. На мою думку, це хороша ціна, це недорого. І в загальному я б відзначив те, що супер, що відкрили окрему локацію з напоями, так як тут, наприклад, тільки напої, тут дуже великий вибір саме там алкогольних напоїв, тобто ви можете вибрати будь-який коктейль на ваш смак. Також тут дуже великий вибір різних лимонадів. Ми взяли тільки 3 позиції, але там ще додатково ще є інші позиції. Якщо б до всіх лимонадів би додавали лід, У нас було два лимонади, які були без льоду всередині, але ми підійшли, попросили, щоб нам додали лід, нам безкоштовно його додали, тому це супер. Якщо вам навіть зробили лимонад і ви бачите, що він вже, наприклад, нагрівся, він десь теплий, ви хочете його охолодити, ви просто підходите, просите, щоб вам додали лід, вам це зроблять безкоштовно, і ви зможете отримувати дійсно тонізуючий, холодний лимонад в таку спеку, як ви цього і хотіли. Тому я б, наприклад, якби йшов би по такій жарі, мені потрібно було похолодитись, я би взяв би собі ось цей манго маракуя з льодом, холодний, за 90 гривень, освіжився би, отримав би задоволення і просто пішов далі. На сьогодні все. На цій прекрасній локації ми оглянули далеко не всі заклади, які є, але ми хотіли вибрати для вас те, що дійсно може бути цікаве. Надіюсь, вам сподобалось. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, що вам сподобалось, що не сподобалось, що б хотіли покращити, або що ви можете порекомендувати, чи що б ви хотіли побачити в наступних випусках. Зустрінемось, друзі, до наступних випусків.